Кожного року виставка «Рук золотих прекрасні творіння» відкриває нові імена майстрів. В цьому році найстаршою учасницею стала Марфа Масло, якій виповнилося 90 років. Наймолодші – студенти педагогічного училища та ліцею. Всі вони різного віку та різних професій, але поєднує їх одне – любов до мистецтва. Експозиція в музеї зібрала понад 300 творчих робіт. Тут представлені різноманітні техніки.
Різноманітний і пишнобарвний світ виставки: вишивка, в'язання, квілінг і оригамі, бісерна флористика, кераміка, петриківський розпис, вироби з соломки, стрічок та шкіри. Представлені цікаві техніки: лозоплетіння, валяння шерсті, буфи, клаптикова техніка.
Кожний з виробів, представлених на виставці, по-своєму оригінальний. Тут є і рушники, які здавна вважались символом гостинності й добробуту кожної родини, представлені й ляльки-мотанки, своєрідний оберег. Популярною є бісерна флористика. Є на експозиції і творіння чоловіків, лозоплетіння від Василя Логвиненка.
Лозоплетіння, у нього представлені кошики. І, до речі, він навчив свого онука Владислава. Там теж є представлений кошик, який вони сплели разом. Так що, да, це єдиний чоловік, який він сам виявив бажання.
Тож завітайте до музею, тут на вас очікує багато цікавого.